Вечора, шановне панство.
Вітаємо вас.
Я хочу почати з слів Ліни Костенко. Осінній день осінній, день осінній, осиній, день осиній, день осиній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь ота сама? Осанна осені, а сьогодні ми співаємо осанну легендарній покровительці всіх видавців, форуму видавців, нашій чарівній пані Олександрі Коваль.
Ми всі знаємо, що якби не форум, то я не знаю, який був би стан української книжки. І це двадцятий рік. А ми тільки жаліємо, що ми трохи задовго спостерігали ваші успіхи, поки самі не рушили в цей напрямок з коронації слова. Слова. І тому хочу подарувати за перші двадцять років невеличкий такий трофей. Складається з багатьох книжок, а зверху равлик. Це равлик кришталевий, це равлик львівський. І ми знаємо, що як дощі падають, після того, що виходить на вулиці? Равлик. Так що ми всі, як равлики, прийшли на ваше свято, а ви, як метеорит, летите. До успіхів далі і далі. Дякую вам.